Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би розказати вам про рослини, які корисні для кроликів, а саме розкажу про ті рослини, які не потрібно сіяти на городах, а які ростуть в, на берегах і в посадках, і взагалі в таких місцевостях. Ну, давайте будемо розпочинати. Перший у списку у нас йде це кропива. Кропива дуже корисна для кроликів, вони її дуже люблять їсти. Е, можна давати і бажано давати самкам, які приводять кроленят, тоді в них буде багато молока і вони будуть хорошо годувати кроленят. Кропиву можна заготовляти як на сіно, так і зеленою давати, і кролики ваші будуть з задоволенням її їсти. Далі у нас йде кульбаба. Кульб-, кульбаба має дуже багато корисних елементів, білки, протеїни і багато чого іншого. Її також можна давати кроликам, але не в великих кількостях. Потрібно давати сімдесят процентів одної рослини і тридцять процентів кульбаби. Та, якщо давати більше і дуже часто її давати, то ваші кроленята будуть помаліше рости. Може зменшитись набір маси. Далі у нас йде реп'ях. А який саме реп'ях? Реп'ях лопушник. Він росте багато на полях, зустрічається, дуже багато його є, висота його шістдесят-сто двадцять метрів. Має дуже багато корисних елементів. Зустрічається реп'ях по засмічених місцях, городах, біля доріг, біля житла. Володіє лікарськими властивостями, коріння молодих ще не квітучих рослин, зібрані у вересні, вживають як противолишайний засіб. Кроликам лопушник краще згодовувати в суміші з іншими травами. Мати і мачуха. Кролики охоче поїдають мати і мачуху, зазвичай її в суміші з іншими травами починають згодовувати тваринам у другій половині травня. Листя цієї рослини мають лікарське значення. Вони містять слизові і дубильні речовини, яблучну, винну, галову і аскорбінову кислоти, гіркоти, полісахариди і так далі. Застосовують для поліпшення апетиту і травлення при запальних захворюваннях. При запальних захворюваннях шлунково-кишкового тракту, а також як ранозагоювальний засіб. Подорожник. Для кроликів трава широко поширена по всій території Європи. Розрізняють декілька видів подорожника – великий, середній і ланцетовий. Стебло великого подорожника досягає у висоту тридцять сантиметрів. Листя яйцеподібні, цілокраї. Жилки в листі дугоподібними, міцні. Квітки дрібні, світло-бурі, зібрані в вузький циліндричний колос. Плід коробочка зростає на пустирях, уздовж доріг, по краях полів. Подорожник багатий протеїном, вуглеводами, мінеральними речовинами, клітковини в ньому мало. Дуже корисний корм для кроликів.
Ось і на цьому закінчились рослини на сьогодні, які я вам буду розк... е, хотів розказати, і які, про які трішечки розказав вам. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал, і якщо ви ще хочете знати рослини, в мене є дуже багато рослин, знаю. Якщо вам цікаво, можу вам розказати про наступні речовини, які корисні для кроликів, які є багато, ростуть на полях, і яких легко можна там накосити чи нарвати і дати вашим кроликам, і вони будуть корисні для них, вони будуть гарно рости і їсти їх з задоволенням. Тому, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях і знімлю наступну часть. Можливо, навіть не одну, а декілька. Ну, подивимося по активності. Якщо вам зайде це відео, буду далі знімати. Якщо не зайде, то не буду. Тому ось так. Давайте я вам, я вам покажу ще кроликів, як майже в кожному відео. Це вже в нас виходить як традиція. Покажу в кожному відео кроленят. Ну тут ось ці кроленятка такі, вони дуже швидко ростуть, всі кролики. В кожному відео вони все більше і більші. Тут такі у нас, ну ці не дуже такі великі. Ці трошечки більшечки. Якщо тако взяти, то тут видно, типу, ну славне кроленятка. Це не чиста порода, а це Каліфорнія схрещена з французьким бараном. Якщо вам цікаво, бо мені було дуже цікаво, які вони вийдуть, а відео в Ютубі не було. Чи мені було цікаво, чи будуть лежати в них вушка, чи не будуть. Ну зараз е, в деяких лежать, в деяких не лежать, але я думаю, що будуть штук шість лежати, а зо два штуки будуть стояти вуха. Так як ось з цього видно, що вони не будуть падати. <clears throat> Ось такі вони ці кроленятка. В принципі, як для змішаної породи кроликів, набирають вони славну масу. Побачимо ще, які вони будуть більші, як виростуть. Також буде цікаво. Ну, такі вухати вони не такі прикольні. А ось це ось, наприклад, дивіться, яке воно класне. Таке, коли вушка звисають. Ну просто таке гарне. Ну таке воно велике, я вам можу сказати. Їм вже трошки більше, ніж місяць. Ну і для своїх років то вони славні. Кроленятка. Т С.
Короля за короля хочу розказати. Коротше, вирішив я його ще поки що оставити, бити я його, мені писали в коментарях, що його забити і, і купити нового французького барана, але він дуже красивий, дуже класний, його такого знайти буде нелегко, щоб іменно такий здоровий був. Тому хотілося б його оставити, ще раз попробую злучити кролицю, як підросте, і точніше як вигодує кроленят, самка, французький баран, то попробую її ще раз злучити, якщо вже не приведе, то тоді прийдеться бити. Або, можливо, продам. Побачимо. Або, може, якусь ще кролицю злучити, може просто французькі барани щось там гени не сходяться чи що. Таке теж може бути. Тому, можливо, якщо не злучиться, то якщо хтось захоче купити, то, можливо, і продам його. Ну, хотілося поставити собі на плем'я, дуже класний кролик. Тут у нас кроличка щось тут робить. Сьогодні вже вона не хекає, сьогодні вже не так жарко. Потрохи набирає масу, вже ось так беру, то вже не так хребет чувствується. Ну, легенько чувствується, але не так, як зразу. Потрохи вона росте, набирає масу. Це хорошо. Тому що я казав вам, що злучив її, але вона ще мало віддихнула, то я, як ви бачите, ось купив її комбікорму дав. Ну і ще всім маленьким кроленяткам даю, цим даю, тим. Ну всім. Підсипаю потрошки, щоб також набирали вагу. Так. Ну і наостанок покажу вам цих кроленяток. Ось такі. Ну ці, як то, кажеться, як то підросли за два дні. <laughs> Якісь такі здорові поставали. Ці, кстати, майже такі самі, як вон ті, французький баран. Такі вони якісь величенькі, є ось деякі. Є ось маленькі такі, таке ось манюньке. Але є такі славні, як ось оцього. Тому, ну, коротше, всі кролики класні, всі гарно набирають, всі хорошо ростуть, поганих кроликів немає. Тому ось так от. Ну, а на цьому все. Я хотів вам розказати про корисні рослини для кроликів. Бачу, що людям цікаво такі відео. Я колись знімав вже відео такі і вирішив ще зняти. Знайшов якусь інформацію в інтернеті, так як зрозуміло, що з голови я це все не розкажу, скільки чого там є, в яких рослинах.
Тому понаходив деякої інформації в інтернеті і зняв для вас таке відео, і ще багато всякої є інформації, тому якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я обов'язково знімлю вам наступну частину. А на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.